Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова і Медіацентр Україна продовжує свою роботу сьогодні. І зараз ми вас запросили на брифінг, який буде присвячений нашій енергетичній системі. Тож поговоримо про те, як ми пройшли цей опалювальний сезон, поговоримо про підготовку до нового і про ті виклики, з якими стикається наша енергетична система. У нас у студії Юрій Бойко, радник прем'єр-міністра України, член Наглядової ради «Укренерго». Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Пане Юрію, тож ми знаємо всі, що в принципі опалювальний сезон закінчився, ми його пройшли більш-менш нормально, мені здається, краще, ніж були очікування і українців, і експертів, які говорили про можливі виклики. Тож, наскільки, чому нам вдалося досить стабільно його пройти, і трошки про підготовку до нового сезону, до чого зараз, які роботи ведеться, наскільки ми заходимо в новий опалювальний сезон, наскільки готовими.
Так, насправді дійсно опалювальний сезон 24-25 року, впевнено можна сказати, що позаду, хоча, звичайно, нам погода підкинула деякі сюрпризи і продовжила на кілька днів чи на кілька годин необхідність опалення наших приміщень по багатьох містах України. От, проте загалом дійсно холодні місяці позаду і, мабуть, традиційно вже найкращою оцінкою енергетиків є той факт, що і тепло, і світло в оселях наших громадян та, безумовно, наших промислових підприємств, значить, цього року було без відключень. Можна лише пригадати, що 25 грудня минулого року був останній масований обстріл електроенергетичної інфраструктури. От, проте енергетики, маючи багатий досвід реагування на такого типу ситуації, І, звичайно ж, хороший асортимент запасних частин, які активно використовуються саме в такі періоди, досить швидко подолали наслідки цієї ракетної атаки і, відповідно, крайні обмеження. Вони були досить таки локальний характер носили. От, так от, крайній термін усунення всіх обмежень в енергосистемі він склав менше 3 діб. От, на мій погляд, це досить таки яскрава характеристика того, власне, чи не ключового фактору, який дозволив нам цю зиму пройти спокійно, з світлом, з теплом. А саме людський ресурс. Значить, наші люди творять дива. Я не втомлюсь повторювати, що саме ним ми завдячуємо тому, що перебуваємо зі світлом, перебуваємо з теплом, маємо можливість сидіти сьогодні тут. Низький їм за це уклін. Безумовно, якщо пригадати ряд інших, безумовно, також важливих факторів, які вплинули на успішне проходження осінньо-зимового періоду, значить, їх є насправді багато. Це і безаварійна робота наших атомників, які винесли значний тягар навантаження енергосистеми всю зиму, практично без жодної аварійної ситуації. От, відпрацювали на п'ятірку з плюсом. От, не можна не згадати величезну ремонтну кампанію, яку виконали наші тепловики, теплова генерація, повернувши до роботи те обладнання, яке, на перший погляд, повернути було неможливо. Я розумію, що зараз в силу недоступності там багатьох матеріалів, там, фото, відеофіксації і так далі, значить, для широкої громадськості це важко оцінити, значить, тому дійсно невелика кількість людей має можливість скласти об'єктивне уявлення, що, власне, люди роблять, повертаючи до життя часом повністю зруйноване обладнання, проте це дійсно так. Гідроенергетики наші також відпрацювали повністю безаварійно, також повернули ряд одиниць робочого обладнання. Власне, це також не можна не згадати як ключовий фактор того, що вдалося не застосовувати графіків погодинних відключень для наших споживачів. І, власне, всі, скажімо так, наші слухачі мають можливість в цьому переконатись. Безумовно, були невеликі проблеми по прифронтових регіонах, от особливо по тих, де є можливість використовувати дешеві і багато засобів ураження, зокрема артилерійські обстріли, зокрема велика близькість для використання ракети С-300. От. Тим не менше, загалом, на моє тверде переконання, все ж таки зиму пройшли доволі успішно і з мінімальними наслідками, які, значить, наші люди, я впевнений, відчули на собі. Якщо згадати про таку компанію, як НЕК «Укренерго», членом наглядової ради якої я є, безумовно, треба, мабуть, вкотре наголосити, що Серйозна робота, яка була виконана і продовжується насправді щодо будівництва захисних споруд другого рівня, також далася в знаки. От, і в нас є прецеденти, коли ворог, використовуючи досить багатий арсенал враження, значить, наших підстанцій, не добивався успіху. От, ну, ми повинні розуміти, що коли прилітає ракета чи шахід на територію підстанції, безумовно, якихось вражень воно точно завдасть. Але якщо ми при цьому змогли вберегти ключове обладнання, то швидкість відновлювальних робіт, ну, вона просто в рази відрізняється. Що, власне, і продемонстрував останній випадок з масованим ракетним обстрілом, про який я згадував 25 грудня. От. Так само величезний арсенал накопичено запасних частин та матеріалів ключового обладнання, яке, як я вже сказав, активно використовується в екстремальних ситуаціях, і роботи з відновлення насправді не припиняються ні на мить. От, власне, мабуть, цей перелік можна продовжувати, тому що це лише ключові фактори, які я згадав для того, аби пояснити, чому ми успішно пройшли зиму. Я насправді дуже вдячний, в тому числі обставинам, як це буде не дивно звучати, проте саме обставини дозволили продемонструвати не стільки навіть роботу, як правило, ніхто не бачить, на жаль, скільки результати роботи енергетиків, оскільки, так як ми і казали, власне, напередодні зими, значить, за умови відсутності численних ракетно-дронових обстрілів нашої ключової інфраструктури, ми зможемо забезпечити надійне постачання наших споживачів, що, власне, і сталося. Тобто, всупереч численним, як ви правильно згадали, прогнозам, які надавалися як всередині експертним середовищем, так і нашими іноземними колегами, які також ставили під сумнів здатність відносно безболісно пройти цю зиму для енергосистеми України.
Дякую вам. Дійсно, погода зараз нам принесла нові сюрпризи. На вулиці сніжно, при тому, що вже центральне опалення в багатьох містах, мені здається, навіть всіх містах виключено. Ми розуміємо, що це призводить до того, що до додаткового навантаження на нашу енергетичну систему, тому що всі опалюються і підтеплюються за рахунок нашої електроенергії. Наскільки це впливає зараз на нашу систему і питання, яке хвилює, безумовно, всіх українців, чи очікувати нам відключень тепер?
Ну, насправді, судячи з прогнозу, з яким можна ознайомитися, я думаю, з численних інтернет-ресурсів, ми, в принципі, виходимо з цього холодного піке. От, уже на вихідні очікується суттєве потепління, ну і, відповідно, я сподіваюся, що встановиться вже традиційна, як для цієї пори року, погода, от, з суттєвими плюсовими температурами, відповідно, можна буде цю сторінку також перегорнути. Безумовно, різке зниження температури і ті погодні умови, які в нас сьогодні за вікном, вони вже призвели до суттєвого зростання навантаження в енергосистемі. От, проте наявне обладнання, наявний стан обладнання, значить, дозволяє енергетикам поки що ситуацію, значить, тримати під контролем. І, якщо ви помітили, навіть не було спроб анонсувати якісь там обмеження чи тим більше відключення. От, тобто, використовуючи повністю внутрішній ресурс і закриваючи вечірні години активно імпортом, значить, диспетчери «Укренерго» балансують енергосистему, от, з тією метою, аби уникнути можливих обмежень, ну, тому що цілком очевидно, що сьогодні в вечірні години в нас є дефіцит, ну, це треба про це, як кажуть, і говорити, і розуміти, це об'єктивна реальність нашого сьогодення. От, проте цей дефіцит закривається, як я вже сказав, активно імпортом і вдається тримати систему в повному балансі. От, також, мабуть, треба згадати в контексті вашого питання, тому що воно, на мій погляд, більш широке, ніж там контекст сьогоднішнього і завтрашнього дня. От, треба нагадати, що вже розпочалася фактично ремонтна кампанія, а значить і підготовка до опалювального сезону наступного року. От, у нас вже в тому числі і великі одиниці атомного генеруючого обладнання на сьогоднішній день перебувають в планових ремонтах, яке включає в тому числі перезавантаження палива. Тому, власне, так як це вже було останні роки, у нас тепла пора року, коли традиційно в системі, ну, якщо знову ж таки не брати до уваги останніх там 3-4 дні, відбувається зниження навантаження, ми намагаємося реалізувати ремонтні кампанії, виконати підготовку обладнання до максимуму навантаження енергосистеми, який завжди традиційно припадає на зиму. От, хотів би кілька слів сказати про літо, тому що всі ми пам'ятаємо, як було важко влітку минулого року. От хотів би нагадати, що причиною такої важкої доволі ситуації, особливо в липні місяці, безумовно, стало накладення кількох факторів. Це і традиційно запланована на цей час активна ремонтна кампанія, значить, що абсолютно логічно і правильно, тому що не зимою ж її проводити в кінці кінців. От, але також в березні-квітні минулого року хочу нагадати, що було кілька хвиль дуже потужних масованих атак ворога по наших ключових енергооб'єктах та електростанціях. Було завдано значної шкоди. От, відповідно, всі ці фактори призвели до гострого балансу в енергосистемі. На цю мить ті заходи, які розроблені енергетиками, вони дозволяють говорити про можливість уникнення такого сценарію, тому що ремонтна кампанія розрахована таким чином, що періоди дефіцитів мінімізовані, ну а відповідно їхній розмір він не перевищує нашу пропускну спроможність з континентальною Європою щодо залучення імпорту. Нагадаю, що з 1 квітня було повернуто попередній ліміт, тобто якщо на зимові місяці нам європейські колеги піднімали цю планку до 2100 МВт, то з 1 квітня, потім продовжували, до речі, на березень, то з 1 квітня величина максимально дозволеного імпорту складає 1,7. От, але навіть цієї величини, повторюсь, цілком вистачить для того, аби в максимально критичні години, значить, деяких днів покрити дефіцит в системі залученням імпорту і, відповідно, не вдаватися до відключення споживачів.
Ви сказали про імпорт, про те, що ми зараз вже імпортуємо в часи пік. Чи можна говорити, що наш імпорт зараз якраз на оцій передельній межі, на ліміті того, що дозволено? Чи у нас є ще запас?
Насправді, ви знаєте, є запас. Імпортний перетин не використовується на 100% на сьогоднішній день. Мало того, в нічні години і в дні, там, як я називаю, високого сонця, як кажуть енергетики, значить, в нас є ще деякі години, коли ми здійснюємо експорт надлишків електрики з нашої енергосистеми. От, ну, але, повторюсь, це зазвичай притаманне деяким дням нічних годин і, відповідно, в період, коли дуже багато сонця і перед диспетчером постає традиційна дилема, от, або намагатися його десь прилаштувати, так би мовити, за кордоном, відкривши на цей час експорт, або ж застосовувати заходи обмеження, тому що, ну, перегенерації в системі неможливо. Значить, нагадаю, що ключовою вимогою роботи енергосистеми є щомоментний баланс спожитої та виробленої електричної енергії. Ну і, безумовно, ця вимога диктує необхідність години високого сонця, значить, вдаватися, значить, дуже часто до обмеження сонячної генерації.
Якщо тема ще одна, яка дуже хвилює всіх, це закупівля газу, безумовно. Чи розуміємо ми, по-перше, чи вистачить нам ресурсу і звідки ми плануємо брати цей ресурс для того, щоб поповнювати ті резерви, які ми на сьогодні розуміємо вже майже вичерпано?
Ну, насправді, резерви не вичерпано. Значить, якби резерви були вичерпані, ми, мабуть, це відчули, прийшовши додому там, і безуспішно намагаючися включити газову плиту, наприклад. <laughs> От. Газ активно використовується на сьогоднішній день всіма типами споживачів, починаючи від виробників електроенергії, закінчуючи побутовим споживанням, яке сьогодні перебуває через також той же ж фактор температури на досить високому рівні. От. Проте І газова інфраструктура також працює в балансі. От, але ви абсолютно праві, що, <clears throat> я б сказав би, мабуть, на цю мить чи не найбільшим викликом для держави в рамках підготовки до наступного опалювального сезону буде необхідність накопичити достатні обсяги газу, зважаючи, що ворог активно атакував саме газовидобувну та газопереробну інфраструктуру нашої країни. От, зазнали ушкоджень велика кількість об'єктів. От, ну, я не буду там вкотре нагадувати, що цифри доволі чутлива інформація, тому з вашого дозволу я обійдуся, значить, без якихось там гучних заяв з приводу, значить, конкретних цифр щодо втрати, значить, щодо необхідності імпорту і так далі. Скажу лише, що проводиться на рівні уряду робота по забезпеченню ресурсом, в тому числі Нафтогаза, для того, аби отримати можливість накопичити достатній обсяг його до початку наступного опалювального сезону. Паралельно відбувається досить таки серйозна робота з відновлення внутрішнього газовидобутку. І я скажу, що більше половини, значно більше половини від того, що було пошкоджено, на сьогоднішній день повернуто в роботу. І, відповідно, це дозволяє скоротити той початковий небаланс газу, який, власне, утворився в момент безпосереднього обстрілів. Значить, як я вже сказав, в значній мірі вдалося відновити, в тому числі показники внутрішнього видобутку газу. Безумовно, не до номінальних показників, які були до масованих ракетних обстрілів цієї зими. Проте, тим не менше, є чітке розуміння, який обсяг газу необхідно накопичити на початок опалювального сезону. Скажу чесно, це такий собі челендж, тому що насправді треба розуміти, що для виконання цієї задачі ключовими будуть три фактори. Це, власне, достатність фінансового ресурсу для закупівлі. І тут є багато хороших напрацювань. Значить, не буду анонсувати і забирати хліб, в тому числі в Нафтогаза, я думаю, що вони це зроблять самостійно. Другий фактор – це, безумовно, наявність самого ресурсу на європейських ринках. І дуже часто, я думаю, що ми будемо стикатися з ситуацією, коли необхідно буде погляд спрямовувати далі за океан і працювати з зрідженим газом, який буде доставлятися в Європу зі Сполучених Штатів Америки. І третій фактор, який необхідно мати на увазі, що так само, як і в електриці, значить, є певні обмеження щодо максимально можливого пропуску кіловат-годин, так би мовити, від наших західних сусідів на територію України, так само по газу. Також є обмеження, викликані пропускною спроможністю вже газових інтерконекторів. І це також той фактор, який унеможливлює, наприклад, реалізацію такої стратегії, там, абсолютно доречною, ефективною в минулі роки, наприклад, як а давайте будемо купувати газ там в 3 літніх місяці, коли він найдешевший. От, на жаль, при поточному розкладі, при поточному балансі газу цей імпорт мусить здійснюватися на постійній основі. От, і, на жаль, фактор ціни в даному випадку він не є ключовим, тому що у нас повинно бути розуміння, що для того, аби вийти на планові показники накопичення, імпорт не можна зупиняти навіть в ті періоди, коли, можливо, ціна нам не дуже подобається, або ж коли в нас є очікування, що там через 2 місяці, значить, вона суттєво знизиться. От в цьому році, на жаль, так.
Якщо говорити про кількісний вимір, яка потреба нашого газу на опалювальний сезон для розуміння?
Ну, загальний обсяг споживання країною трохи менше 20 мільярдів по року.
Дякую вам. І повертаючись до теми нашого відновлення, ми, безумовно, всі розуміємо, що найбільш у вразливому ситуації знаходиться Одещина, Харківщина і регіони, які наближені до бойових дій. Наскільки зараз йдуть роботи щодо захисту цих споруд, які опинилися на майже там в зоні доступу прямих ударів?
Насправді це, ви знаєте, настільки попали в десятку своїм питанням. У нас по цих регіонах виникла доволі таки цікава ситуація. Значить, ну, традиційно без назв. От, але після того, як ворогом безуспішно було використано певну кількість ракет і дронів, значить, спрямованих на об'єкти НЕК «Укренерго», і це, відповідно, не призвело до якихось суттєвих обмежень в електропостачанні. От, ворог змінив тактику і почав атакувати мережі розподільних компаній. От, ну, треба розуміти, що ключова відмінність, коли ми кажемо про мережі так званих обленерго, це те, що їх аж занадто багато, вони насправді мають куди більшу, ніж мережі НЕК «Укренерго», здатність до резервування. От, але коли використовується такий шалений обсяг дронів щоночі, спрямованих виключно проти, скажімо так, підстанцій, наприклад, Одеса Обленерго, значить, це, на жаль, призводило до тривалих відключень електроенергії по тих споживачах, які, власне, проживають в цьому регіоні. І це виклик також, це також виклик і також проблема, яку необхідно вирішувати. Я знаю, що на сьогоднішній день також розробляються і заходи щодо додаткового фізичного захисту таких об'єктів. І, що важливо, джерел фінансування, тому що якщо ми згадаємо про програму будівництва захисних споруд НЕК «Укренерго», абсолютно все, що виконувала компанія власними силами, там за дужки виносимо об'єкти, які захищалися агентством з відновлення. От, так от, абсолютно всі об'єкти, які захищалися компанією, вони були виконані за гроші донорів, значить, і здебільшого за грантові кошти. Коли ж ми кажемо про необхідність виконання щось схожого в мережах обленерго, які дуже часто приватні, і кількість об'єктів в мережах кожного обленерго, ну, суттєво перевищує там кількість, там, скажімо, підстанцій НЕК «Укренерго» по країні, які необхідно захистити, ну, тобто абсолютно інший обсяг робіт. І це насправді проблема. От, проте, як я вже сказав, робиться робота по пріоритизації таких об'єктів для того, аби відібрати найбільш ключові з них і, відповідно, все ж таки виконати роботи захисту для того, аби унеможливити і такий сценарій. Тобто захистити вже мережі розподільчих компаній, от, про захист яких ще вчора, власне, значить, ніхто і не думав, тому що всі атаки були зосереджені по верхньорівневим критичним об'єктам, зокрема ключовим станціям, ключовим підстанціям, які оперуються НЕК «Укренерго». От сьогодні ми маємо ситуацію, коли по прифронтових регіонах і, зокрема, Одеській області, значить, ворог змінив тактику і атакує об'єкти, як я вже сказав, розподільчих компаній.
Дякую вам за цю відповідь, шановні колеги. Хочу передати вам мікрофон, прошу.
Sorry, I
Я перепрошую, хочу поставити вам конкретне питання. Після зустрічі у Саудівській Аравії, після того, як Трамп оголосив, що було досягнуто угоди, хоча насправді жодної угоди не було досягнуто, це просто різне тлумачення. Отже, з 24 березня, після зустрічі в Джеді, і Москва, і Київ звинувачували одне одного в різних речах, у тому, що наносяться удари по енергетичній інфраструктурі. З боку України ми, журналісти, нам здається, що це містить певний елемент пропаганди, що вибухає бомба десь і уражена там підстанція. Це зрозуміло, пропадає світло. Але з 24 березня скільки українських об'єктів енергетичної інфраструктури було атаковано росіянами? Не лінії, не дроти, а щось більш суттєве. Чи можете ви дати хоча б, ну, якесь уявлення? Дякую.
Насправді, воно надзвичайно правильне і, мабуть, важке водночас. Я скажу так.
Всі прецеденти, коли з боку Російської Федерації йде порушення цього так званого енергетичного перемир'я, на щоденній основі фіксуються Міністерством енергетики і, відповідно, передаються через міжнародні установи та організації, значить, для подальшого їх аналізу американській стороні. От. Водночас, мабуть, варто сказати, що якщо ми говоримо про найбільші інфраструктурні об'єкти, чи то НЕК «Укренерго», чи то газотранспортної системи, чи то найбільші електростанції, можна констатувати, що саме по цих найбільш великих об'єктах атак не відбувається. Тобто атакується без розбору практично і активно прифронтова інфраструктура, включаючи електрику, газ тощо.
Дякую вам за цю відповідь. Чи є ще питання, друзі? Питань більше в залі немає. Тож дякую вам за цю розмову, пане Юрію. Нагадаю, з нами був Юрій Бойко, радник прем'єр-міністра України, член Наглядової ради «Укренерго». І, безумовно, хочу подякувати всім нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Тож а ми зараз плануємо розклад подій на завтра. Стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами і слава Україні!
Героям слава!